І було багато жінок, і було багато вина. З кимось він жив нарізно, з кимось суміжно, але більше ніхто не дивився на нього так, як вона. І ніхто ніколи не посміхався йому так ніжно. Він багато де побував, багато чого навчався, позбувався своїх залежностей від людей і справ. Він завжди був чиїмось. І все-таки час від часу, згадуючи про неї, безпомічно завмирав. Дні за днями такі однакові далі котилися. Він, звичайно, радів, що й досі не зупинився, і шукав. Раптом хтось, як вона, на нього подивиться. Тільки більше чомусь ніхто саме так не дивився.